Йоу, здоров. Сьогодні я вам покажу, як живе взагалі ця родина за такою маленькою кухонькою. Якщо ви помітили, у мене тут дуже малесенька кухонька, і вона взагалі якась, наче як декоративна чи що. От. У мене тут є духовка, і в мене є холодильник. Одна столешня, на якій можна готувати. І тут, тут просто все зайняте, і ось посудомийна машина. Ем, в чому секрет? Секрет в тому, що Світланка ніколи не готує їсти. <laughs> Вона ніколи не готує їсти. Але що я роблю для неї? Я замовляю доставку Zoomers Food Delivery. Я просто замовляю це все. І здається, у неї... У неї щось не підходить з харчуванням. Тобто я купила якусь їжу, але їй не підходить. Я не знаю, що з нею таке сталося. Що вона там такого не любить, я не бачу. Але давайте подивимося. Треба відкрити холодильник і подивитися, що вона не любить. Е, що? Вона не любить лимонад? Тобто, здається, тут немає взагалі ніякої їжі, я не знаю, чому, <laughs> чому їй щось не підходить, вона не вегетаріанка. Але навіть дитина може замовити зумерську їжу, здається. Хм. Тобто я поставила сюди лимонад, <laughs> і вони не хочуть його пити. Добре, ми купимо по парочці всього. Купимо всього. І я думаю, що для мене вигідніше просто купляти готову їжу. Ми поки що так і жили. І побільше спагетті давайте. Побільше спагетті. Е, достатньо. Достатньо. І все. Навіть дитина може замовити собі цю їжу. Прекрасно. Ніхто нічого не готує. Лимонад. Я зробила лимонад ось отута. Я вперше придбала цю штучку для лимонаду. <laughs> Поставила її. І можна зробити багато, багато лимонаду. Але аби його хтось пив, знаєте, коли дві людини вдома живе, то це забагато лимонаду на двох. І тому я вирішила частину лимонаду поставити в холодильник. Я не знаю, чи вони будуть його пити. Ну, тобто, можна попросити дитину попити. Лимонад. Drink. Все. Ось, одна й та сама дівка приходить. Одна й та ж сама. З нею б треба було якось чи познайомитися, чи що. Друга ночі, а вона привезла мені їсти.
Свята людина. <laughs> Потрібно вам сьогодні ще показати інших людей. Я сподіваюся, що Світланка виспиться, піде на роботу і, можливо, познайомлю ще з одним Опанасенком. Боже, як прекрасно, навіть дитина може це все розкрити пакет і готово. Обожнюю цю кухню, обожнюю цю віранду. Я обожнюю, що не потрібно готувати їсти. Нікому не потрібно готувати їсти. От я сьогодні їла борщ. Я сьогодні їла борщ. Я зробила другий улюблений рецепт борщу. В цьому борщі у мене були ребра і квасоля. Я пишаюсь собою. Я пишаюсь собою, що я за своє життя змогла уже придумати два рецепти борщів.
From Jungi.
Клас.
Living brain.
Хм. Слухайте, я дійсно згадала, що я сьогодні їла, і я їла не лише борщ, я їла ще суп. Для американців це дуже дивно, напевно, або це просто прикольно. Вони наче жартують наді мною, що я їм суп, але я така, так, я люблю супи. Тобто це не змінилось з роками, я люблю супи. Це я та людина, яка любила столовки. Я не знаю, напевно, напевно, якесь щось в мені, чи то совкове, чи то просто людське, звичайне, але я люблю супи. Бо в нас дуже смачні супи. Це не те саме, що роблять тут. Не цей позор, що вони тут їдять в кафешках. Тобто для мене це загадка, як люди можуть так багато переживати про гроші, про фінанси і харчуватися так жахливо. Це як наче вони просто не можуть нормально смачно поїсти, і тому вони женуться за грошима. Що наче гроші зроблять їх щасливими, а ви не пробували просто нормально поїсти. Тікс. Послухай бароко. А ви слухали взагалі козацьке бароко якесь? Є в нас барокова музика, якщо ви пошукаєте. Є ще такий виконавець Тарас Компаніченко, здається. Я, я постійно думаю, як його правильно прізвище? Бо я не дуже розумію, від якого, від якого слова його прізвище походить. Я не знаю. Тому я знаю, що його точно звати Тарас. І він такий дядько з довгим волоссям, в нього така коса, і він дуже гарно співає. Мабуть, він на бандурі грає ще. Так оце я любила ходити на роботу і слухати там в навушниках е, ці пісні. Вони такі різноманітні. Тексти начебто як не сучасні, але це приємно послухати. Ця дитина постійно тільки слухає і танцює під музику.
Я не буду додавати звуку, щоб ви послухали це бароко. Пошукайте в Ютубові українське. Але їй весело. Вона танцює. Під це можна танцювати. Господи, я просто хочу, щоб вона, ну, якби виспалася. І ми пішли з Світланкою на роботу. Practice. У мене ще є персонаж, якого звати Ісаак. Опанасенко. От хотіла ім'я на І, і щоб це було не Ігор. Бо в мене вже були тут Ігорі. Слухай, дитино, я дуже вже хочу звідсіля піти, але я дуже не хочу монтувати це відео, я дуже не хочу перестрибувати. Може, я просто повинна залишити вас і відправитися кудись в місто. Е, а до кого я хочу піти? Кого я вам хочу показати? Цього монстра, напевно. Я хочу вам показати інших Опанасенків. Let's go. Let's go. Не хочу вже дивитися на них, як вони тут сплять і грають на скрипці. Іу. А то я вам зараз почну розказувати свої історії життя. Навіть не знаю. Іноді, коли я думаю, мені розказувати чи не розказувати свої історії життя, думаю, мені треба когось попитати, чи можу я розказувати цю історію життя, чи не треба. Якщо тут мене дивиться десять людей, кому нахер яка різниця? Що я там розкажу якісь подробиці свого життя, чи ні? Так, у мене кругом живуть Опанасенки, ви поняли, да? Вони, вони живуть кругом. Ось тут Опанасенко живе, ось тут дві сім'ї Опанасенко живуть. І тут одна сім'я Опанасенко живе. Раніше ще тут хтось був, всі діла, але пішли. Ось в двох квартирах живуть Опанасенки. Давайте зайдемо до цих. Це у мене тепер є доповнення про це все. Родинні зв'язки. I don't know, я забулася. Я забулася, як воно називається. Але я щойно додивилася, що можна взагалі-то до когось відправитися на три дні чи щось таке. Тобто я не дуже розбиралась, як це зробити треба, це просто в телефоні, можна зателефонувати. Тому, може, в мене зараз це вийде. Я якось до кінця не знала, як це робити. І ось ця Аліна Опанасенко, яка зараз тут живе, вона ходить в школу, вона підлітка. Вона ходить в школу, вона зараз мешкає тут, але вона з сусідньої квартири. <laughs> Вона з сусідньої квартири. І я її сюди поселила, щоб вона доглядала за малим Романом. От, щоб вона допомогла. Тому що вони всі родичі. У двох квартирах живуть родичі. І це дуже прикольно, чого, чого так. Боже, чого ти такий нещасний? Що? Він не любить свого малого. Я не дуже знаю це одне слово, тому... Добре, добре, що йому полегшило. Значить, це Іван. В Івана є брат-близнюк. В Івана. В Івана теж є патефон, який тут грає.
Якісь романтичні пісні. І в Івана є брат-близнюк. Е, він живе отута, в сусідній квартирі. Шоста година вечора. Ми, в принципі, можемо постукати у двері сюди. Давайте попитаємо. Тут живе Єлизавета і Ігор. Вони родичі. Давайте, давайте погукаємо його. Ну да, краще б я за своєю дитиною доглядала, але ладно, ми сюди поселили Аліну. Хай Аліна, може, якось там подбає. Тикс. Іван. В Івана така хода прикольна, мені подобається. Він такий маленький хлопчик, мені, мені аж дивовижно. Як він виглядає таким маленьким і дрібненьким? Гм? От він виглядає маленьким і дрібненьким, дійсно. Ну що? Ну що, виходь. Виходь, що ти, що ти? Може, когось запросити треба. М-м. А можна... О! Ось же він, ось він. Дивіться, який мачомен. А цей спортсмен такий, типу. Він любить потовкти грушу. Любить займатися спортом. І він такий теж якийсь агресивненький. Що він агресивненький, що його дружина така агресивненька. І їхня дочка, їхня, Ігоря і його дружини <laughs> агресивненької, Єлизавети. От їхня дочка, вона живе зараз в нас. Просто переїхала того, що її батьки, вони дуже сильно зайняті собою. Вони навіть її кімнату нормально обладнати не могли. Непонятно, як вона виросла, але спала на дивані. <clears throat> Аліна спала на дивані, і якось її батьки такі непонятні теж аб'юзери, що вона така: окей, я не знаю, що робіті, що робіті. Ісаак і Іван сказали, живи з нами, нащо тобі спать на дивані, в нас є ліжко. Ми тобі купимо ліжко, поставимо. Ось воно. Ні. Де? А, ой, я не знаю. А, ось де. <laughs> Ось де воно. Все, диви, яке доспальне ліжко ми тобі тут поставимо біля каміна. Тут а, одного разу все згоріло, взагалі все ж тут, щось тут згоріло. І отже, це така, типу, дитяча кімната, і Алінина, і Аліна тут з дитиною тусується. Але, наскільки я розумію, Аліна могла кудись переїхати, чи що? Давайте подивимося, як це все, але мені здається, що тут було щось в менюшці. Хм. До речі, не знаю щось про ці вечірки коледжа. Блін, піти з нею в школу? Хочете піти з нею в школу? Я не хочу, хай сама йде. Зараз я з дорослої людини попитаю. Може, в дорослої людини є таке в менюшці, га? Так.
Він, до речі, в нас зірка. Він у нас зірка, і він ходить на роботу теж поліцейським. Вони працюють із Світланкою в одному поліцейському відділку. І я не бачу. Я, я не бачу. Мені здається, я це бачила, але я тепер не бачу. Чого? Ось, plan stay over. Ось. Але я хочу, щоб це вона зробила. Це ж було тут? Ось воно. Ось що я хочу. Три ночі, наприклад. Може, хоча б одну ніч? Давайте попробуємо на одну ніч. Це тобто вона до нас прийде, Єлизавета ночувати? Чи це я піду до них ночувати? Ні, це сімсів, яких ми запрошуємо. Тобто ми можемо когось запросити до себе. Ми можемо запросити до себе. Але ми не будемо нікого запрошувати з сусідньої квартири. Ми е, навпаки все зробимо. Значить, да, поясню вам тож трошки за Івана. Іван е, Опанасенко, він одружений з Ісааком Опанасенком. От. І Ісаак Опанасенко, він не ходить на роботу. Він вдома з дитиною сидить. Виходить так. Він якийсь, мені здається, сумний постійно, такий трошечки якийсь депресивна, спокійна така людина, не знаю. Він не дуже хотів взагалі на роботу ходити. Ось кар'єру здобуває в нас Іван. Він у нас одночасно поліцейський, ну, щоб забезпечувати цю всю класну квартиру, кота, Ісаака і дитину свою. Він ходить на роботу, він поліцейський. Давайте, не знаю, що, до нього приєднаємося, може, чи ні? Не хо, не хо, сам іди, іди на роботу, все, хвати, хвати, хвати. Давайте, в нас є гроші, ми це замінимо просто. Ми не будемо це ремонтувати. Ми багаті, ми не будемо це ремонтувати. Просто хтось прийде і витре цю калюжу. Значить, Іван ото ходить на роботу, але крім цього, в нього була мрія бути письменником. І ось, ось, будь ласка. Ой, а що це таке? <gasps> У нього якась криза.
Lloyd Bajelja.
Криза середніх віків. <laughs> Років.
What?
Окей, років. Значить, він тут багато чого хоче. Я не бачила такого. Я такого не бачила. І я дуже не хочу, щоб вони розійшлись, бо вони так і виглядають мені, неначе вони хочуть розійтися. І, мені здається, через Ісаака. Що Ісаак якийсь постійно недовольний. Щось йому, щось йому не дуже весело і радісно, він наче хоче тут всілякі вафлі робити і користуватися цією штукою як майстер-шеф, але йому якось не дуже радісно в житті. Мені здається, він якийсь не дуже щасливий, він хотів кота мать, ось де кіт, ну, Дейзік. Дейзік, вона, це ж вона? Здається, це вона. Вона взагалі тікала. Вона взагалі тікала з дому. Так, і що це таке? М-м. Студенти можуть щось обирати для свого шкільного проекту, чи вона повинна обрати просте якесь завдання, або, знаєте, більш складне.
Давай щось складне. Вона втратила перформанс. I don't know. Та й до дупи. Будеш розумна. Значить, ця кицька Дейзік, вона тікала. Вона тікала, Ісаак тут теж якийсь, ну, не, не ідеальний батько, але я думаю, він замахався просто нянчить цю дитину, теж сам один, поки той на роботі. Ще дитина нічого не хоче тут. А... Що, щось... Що це робиться? Окей, батько, заспокой цю дитину. Значить, Іван, що Іван? Іван взагалі хотів писати книжки, але ходить на роботу. І пише книжки. Тобто у нього багато вже є, два бестселера точно є. Постійно він писав книжки. Тут йому постійно приходять гроші за ці книжки, і йому треба просто написати третій бестселер. Тобто він така у нас зіркова людина. Зірочка. Ось отак от. Але я навіть не знаю, вони мені виглядають так, наче вони з Ісааком просто розлучаться, бо він постійно на роботі. Тобто нічого не міняється, він все життя був на роботі, він постійно хоче писати книжки, а часу своєму чоловіку і сину у нього немає. Навіть кицька тікала з дому. І тому прийшла, типу, Аліна помагати їм. Аліна візьме на себе дитину їхню, бо а що Аліні робити? Аліну вдома батьки не дуже сильно теж цінили і любили. Батьки теж якісь там дивні кар'єристи, і не то щоб кар'єристи, але на своїх приколах. Значить, я хочу тепер піти до них туди і показати вам їх. Може, це занадто для вас? Може, це занадто для вас показувати вам прям всіх-всіх-всіх. Я про них теж так за спиною розказую. Але мені подобається, що в цих людей вдома багатько грошей. Знаєте, Аліна взагалі сюди прийшла без всяких грошей. Здається, я їй дала шість симолеонів. Просто не знаю, на хот-дог. <laughs> Вона сюди прийшла, її сюди просто прийняли всі. От. Але можна було, от що, можна ж було її сюди просто прислати на кілька днів, спробувати. Ось, ось що я би хотіла спробувати. Ось отак от. Ось так от. О, цей Дейзік. Я більше не хочу, щоб Дейзік від мене тікала, і тому я малого цього Романа, я його прошу, щоб він гладив Дейзіка. Щоб малий спілкувався з котом, і щоб киця не втікала. Загалом якісь такі стосунки, знаєте, в Опанасенків здебільшого, вони, вони зараз, ну, не то, щоб всі квітуть і пахнуть, вони, вони такі всі складні. Вони вже стали всі складними людьми, вони далеко не оті, оті персонажі, яких ми пам'ятаємо. Це вже нові покоління людей, у них вже якісь там депресії, Вони вже якісь бувають дратівливі, злі. У них якісь характери там свої. Хтось із них недолюблена дитина, хтось із них кар'єрист. Напевно, що на них це впливає. Вони хочуть досягати більшого. Вони жертвують багато чим, щоби жити в таких квартирах здоров'ючих, розумієте? Ось гляньте тепер на їхні апартаменти. І тепер в усіх отакі ось апартаменти. І що? І все. І їм треба дуже багато працювати. І вони вже трошки так не можуть справлятися зі своїми дітьми, і часто в них діти якісь недолюблені бувають. І коти з хати тікають. Знаєте, тут мене зачепило це. Це, це була подія для мене, що Дейзік втікла. Кицюнечка моя маленька. І ще важко буває з Дейзіком, коли вона не розуміє, що треба йти на лоточок. <laughs> Я не знаю. І мені доводилося просто йти, підійматися сюди. У неї є лоточок. У неї є цей лоточок. Дивіться, цілий куток з лотком. І мені треба прийти сюди було і покликати сюди Дейзіка. От. І щоб Дейзік потім додумала, що треба йти на лоточок. Я не знаю. Я ще поставила на першому поверсі лоточок уже. Ось тут просто. Ось кицюнька. Ось видно, що кицюнечка ходила на лоточечок. Хм. Не можу збільшити. Що в мене клавіатура не робить? I don't know why. Тобто все. Мабуть, у Дейзіка більше такої проблеми нема. Не знаю, може через те, що вона не могла розібратися з лоточком, вона і втікла. Не знаю. Але, походу, треба їй сюди насипати їжі, а то вона знову втече, нікому нічого не скаже. Так мяу-мяу і побігла. І нікому нічого не сказала. Це дуже обідно. Напевно, вона любить музику. Все, люди, дякую за перегляд. Не буду вам більш нічого тут сьогодні розповідати. Може, наступного разу. Пишіть коментарі, як вам Сімси, як вам Опанасенки. О, так. Чи любите ви, коли родини в Сімсах не ідеальні, в них є недолюблені діти і тікають коти з дому? Як вам таке? Чи вам не сумно от такого? Чи навпаки це щось похоже на реальність? Бо от, все ж таки, все ж таки отаке. Отаке в нас, все ж таки отаке в нас, що люди, люди страждають. Люди хочуть бути багатими, і вони страждають трошки. Їдять тут щось. Plantains. Окей, thank you. Всім bye-bye. До побачення. Цьом-цьомки.